Обробляємо кишені худі, кишеня називається кенгуру, з відрізними обшивками. Для цього місце входу в кишеню дублюємо клейовим пружком. Ширина пружка 1,5 см. Обшивки запрасовуємо навпіл виворітньою стороною всередину. Обшивки запрасували. Тепер пришиваємо до бічних зрізів кишені на зшивно-обметувальній машині. Кладемо обшивку на кишеню лицем з лицем, зшиваємо зі сторони обшивки, урівнюючи зріз. Відгинаємо обшивку на лицьовий бік і настрочуємо припуск на кишеню. Ширина шва пів сантиметра. З однієї сторони і так само з іншої. Припрасовуємо готову кишеню. Нагадую, шви ми не застоїмо, злегка праскою і паром проходимо.